Дуже багато фейків, на жаль, зараз відбувається. Ситуація складна, ну я ж не хочу сказати, що у нас все, все вирішено. На жаль, перш за все через дійсно, ну, ту масовану атаку на енергетику, яку ми пережили цією зимою. Але я, от, до речі, буквально, здається, пару днів тому ми робили спростування офіційно, да, міністерства, спростування фейків про те, що от починаються віялові відключення, от там готуйтесь до цього. І наскільки я дивлюся, це почалася вже певна інформаційна кампанія. Ну, слухайте, наш ворог теж проводить інформаційні кампанії руками певних діятелів в Україні, тому, ну, безумовно, це ми бачимо, але ми робимо все для того, щоб, щоб все було спокійно, без, без жодних відключень. Зараз дійсно виходить, буде, буде складний період, тому що виходить в ремонт атомна генерація, а виходить на перезагрузку палива, це очевидно, очевидні речі, тому що протягом зими насправді наша енергосистема втрималась, перш за все, завдяки атомній генерації. Да? У нас працювали всі дев'ять блоків, і якраз коли ми додали дев'ятий, то з цього моменту, з лютого, з одинадцятого лютого, у нас не було дефіциту генерації в системі під постійними обстрілами. Тому це, це дуже важлива річ, і ми е, готуємо якраз їх, щоб вони вийшли максимальним составом на складом на наступну зиму. Тому, ну, подивимося, дивіться, є багато рішень, в принципі, ну, все, все буде добре.